Змішані види єдиноборств зібрали більше сотні учасників, а ще більше глядачів. Саме цей вид спорту виховує справжніх бійців, які володіють прийомами боксу, боротьби та інших єдиноборств.
Я очень доволен, что приехало столько людей с Украины и с области. Вы сами знаете, это мужской вид спорта, поэтому чем больше таких соревнований будет, тем больше будет защитников нашей Родины.
Організував змагання керівник змішаних видів єдиноборств ММА в Житомирі Руслан Домарецький, вихованці якого здобули багато призових місць.
В нашем городе есть достойные бойцы в виде чемпионов Украины на сегодняшний день. Мы работаем с ребятами, мы осередок очень, будем говорить, молодой. Мы работаем в этом стиле полтора года. Я надеюсь очень, что ребята будут занимать достойные места на чемпионатах Европы, Украины.
Окрім молодих спортсменів, які починають спортивний шлях, виступали і досвідчені бійці, які вже більше 20 років займаються єдиноборствами і здобувають перемоги на міжнародних змаганнях.
У мене найвагоміший – це я бронзовий призер Кубка світу з кікбоксингу, тобто багаторазовий призер чемпіонатів України і по панкратіону, і по ММА, і по рукопашному бою.
За результатами змагань буде сформовано збірну нашої області, яка в квітні також у Житомирі візьме участь у чемпіонаті України з ММА. А Житомирський спорткомплекс «Динамо» зібрав кращих спортсменів-каратистів, які змагались у чемпіонаті України з кіокушинкай карате. Це один з найбільш жорстких напрямків східних єдиноборств, в якому дозволяються удари в повному контакті. Змагання зібрали декілька сотень спортсменів різного віку, як жінки, так і чоловіки змагались як в боях куміте, так і в комплексі вправ ката. Наша область була представлена клубами з Бердичева, Новограда-Волинського та Житомира. Наші бійці завоювали багато нагород у різних вікових і вагових категоріях.